Доброго раночку, малята! До нас сьогодні у гості завітає веселий олівець, і він хоче з вами погратись. Привіт, малята! Я веселий олівець. Я хочу з вами погратись. Але спочатку я хочу дізнатись, чи знаєте ви кольори. Погляньте, малята, який це колір? Зелений, вірно. Зеленого кольору буває травичка, листочок, жабеня. А який колір бачите зараз? Жовтий. Вірно. Жовтого кольору буває банан, сонечко, курчатко. А що це за колір? Синій. Так, правильно. Синього кольору буває машина, метелик, хмаринка. А який колір ви бачите зараз? Червоний, вірно. Червоного кольору бувають жучок сонечко, сердечко, полуниця. Молодці, ви чудово знаєте кольори. А тепер давайте пограємо ще. Покажіть на малюнку предмети жовтого кольору. Вірно. А тепер покажіть, будь ласка, предмети червоного кольору. Розумнички. Покажіть предмети зеленого кольору. Правильно. А покажіть на малюнку предмети синього кольору. Чудово! Мені так сподобалось з вами гратись, але мені вже час прощатись. До нових зустрічей! Молодці, малята! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую вам. До зустрічі!